Слава Україні! Героям слава! Сьогодні гарний осінній день. І в мене, а до речі, зауважте, що в мене підвіконня фаленопсисів фактично немає. Лишилося два фаленопсиса квітучих. <laughs> І сьогодні в мене спонтанне відео. У мене сьогодні пересадка ангулоа. Так сталося, що в мене був час, я змішала ґрунт і думаю, пересаджу я свою ангулоа, яка у мене вже вистрибує з горщика. Ось така от красуня. Подивіться, ось тут у нас от вже корінець. І я розумію, що її треба пересадити. Не знаю, чи я зараз її дістану. Мушу поставити телефон, бо сама її не хочу, дістаю із горщика. Фактично буде перевалка, тобто у нас буде такий самий от горщик. Ой, керамзит тікає. Буде такий самий горщик. І ось тут у мене, подивіться, кора різної фракції, камінці, вугілля. Що ще? Бачите, от камінці, вугілля, трішки моху. Ось такий от ґрунт. Одночасно і трішечки такого, як скажемо, легкого торфу. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. І ось, тож, дістала я свою ангулоа з горщика. Подивіться, для тих, хто знає, не знає. Дивіться, от понизу у мене тут керамзит. І ось тут у мене оце от волохате, це є молоді корінці. А от, бачите, от, ті, що потемніли, вони не є мертві, вони просто є, от, вони мають властивість темніти. Ось так от. І буду я як садити? От просто от сюди покладу і обсиплю її навколо. І ці корінці туди запхаю. Ось так от. Отож, ось тут я сюди до корінці підіпхала мох. Тут далі нема змісту підпахати, бо тут у нас бульби. І наголошую ще раз, кожен створює посадки відповідно до своїх умов. У мене посадки такі, тому що я дуже люблю поливати. Отож, підклала я сюди мох ближче до корінців спереді, тут де щоб ця бульба запустила сюди корінці. Нагадую, що кожен підбирає посадку відповідно до своїх умов. У мене така посадка, тобто суміш кори, камінців, моху, торфу, трішки добрива осмокоту, відповідно до моїх умов. Чому? Тому що я дуже люблю поливати, я люблю залити. Тому в мене такі Напівсухі, скажімо так, посадки. І я поливаю завжди проливом. Тобто в мене є ось таке блюдечко, я сюди полила, 2 секунди лишила і потім позабирала. Тобто ось тут в мене вже є розведений добриво. Добриво йде тут для вкорінення. От я зразу от полила, от просто проливом. Хтось сказав по краю, не знаю, по краю, не по краю. Я просто от поливаю. Треба купити собі таку лієчку з маленьким горличком. Все, я оце полила, пару хвилин я його потримала, воно собі водички напилося, як би не було, тому що тут у нас є купа всякого різного. Зауважте, і тут, і воно потім зливається. До речі, я зливаю це все, виливаю під рослини на вулиці. Тут ж добриво. Ось добриво для вкорінення. Що ще хотіла сказати? Загалом ніби все. Я думаю, що видно зразу, що мої рослині досить таки непогано, бульби налиті. І тепер тільки чекається все, подивіться, як вона реагує на пересадку. Хоч тут я б не сказала, що тут була пересадка, тут у нас було просто перевалка, бо я ж не ділила нічого. Але думаю, в перспективі у нас отут сформується вже бульба і вже буде знову висіти, буде величезний горщик. І я думаю, що задні бульби поїдуть до Марини Тіліш, бо ж обіцяла їй кусок цієї ангулуа. Ось так. На цьому все. Слава. А, до речі, ледь не забула. Хочу вам показати, я купляла собі ось таку лікасту, ось її ім'я. І я <clears throat> думала, ну все, щось вона так кепсько, вона була з такими маленько сформованими бульбочками, зовсім щось їй зовсім кепсько. Я взяла її, бо дівчат віддали, забирайте, бо уб'ємо. І були усі, от, тобто спочатку, дивлюся, бульби були великі-великі, і тут пішли такі от несформовані маленькі рости, коріння там майже живого не було. І я декілька днів тому, можна я не буду витягувати, декілька днів тому, думаю, подивлюся, що там відбувається, і чи є якийсь процес, чи нема процесу. Посадка в мене така ж аналогічна, тобто тут у нас трішки, я якщо полила, трішки кори, трішки камінців, трішки моху. Отака от суха посадка, та я її змінила під себе. І повірте, там було два нових волохатих корінці. І от я вчора побачила ось така от штука. Тобто ліка буде рости їй досить таки непогано ось тут. До речі, догляд фактично такий самий, як за фаланопсисами, то вони стоять в мене біля моїх фаланопсисів. Ще один.
Це у нас є Англоа Софія. Вона у мене трошечки примхлива. Ось я її забрала з... Була оця бульба, ця і ця. Вона у мене витягнула таку бульбу. Я думаю, що бульба була би краща, але тут трошечки в неї був опік. Загалом нічого. І от звідси от пішов процес. Не знаю, пасувало би, певно, квітування. Ну, подивимося, що з того буде. Так само у нас там є, не знаю, чи буде видно, багато-багато коріння. Досить таки прикольного волохатого коріння. І так само є у мене ще одна. Це лікаста цитріна. Цитріна, здається, і вона у мене поділка від Світлани Візгетто. Ой! Також, може тут зараз буде видно, також там є корінці повітря. І зауважте, тут так само от є, бачите, от камінці в цій посадці. Люблю я поливати. Бачите, камінці, корінці, <laughs> все переміж, суміші. Ось так от. Ну, ніби показала свої маленькі досягнення. Все, на цьому все. Слава Україні, героям слава. Смерть кацапам, здохніть, падла.